Укриття на вулиці Миру, 10. Це, напевно, найбільше укриття в Ірпені, у якому ми були. У ньому 10 чималих кімнат. Тут є лави та стільці, але меблі у пилюці. Також одна кімната заповнена дерев'яними піддонами. Є тут і технічні кімнати. Усюди в укритті є світло. Також ми знайшли одну розетку. У приміщенні недавно побілені стіни. Замість звичної підлоги утрамбований ґрунт, подекуди дуже вологий. У кімнатах багато різних внутрішньобудинкових мереж, стан яких лякає. Тут є вентиляція двох видів: звична для нас через труби та просто дірки в стіні. Найбільше вражає вбиральня. Здається, нею хтось користується, але точно ніхто не прибирає. Та й помити руки тут не вийде. В укритті є два виходи. А в одній з кімнат вас зустріне красномовний напис на дверях. Варто зазначити, це одне із чотирьох комунальних укриттів, на ремонт якого виділили гроші із міського бюджету. Ми обов'язково повернемося сюди, щоб подивитися на новий ремонт.